Слава Україні! Триває тисяча сто сорок перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто шістдесят одне бойове зіткнення. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили три атаки російських окупантів у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось п'ять атак російських окупантів неподалік населених пунктів Степова Новоселівка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував сімнадцять разів поблизу Греківки, Катеринівки, Нового та Колодязів. На Сіверському напрямку українські воїни відбили чотири атаки російських загарбників у напрямку Григорівки, Білогорівки та в районі Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили шість атак у районах Васюківки, Часового Яру, Білої Гори та Курдюмівки. На Торецькому напрямку російські окупанти здійснили вісімнадцять безуспішних атак неподалік Озарянівки, Торецька та Леонідівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят вісім атак російських окупантів у районах населених пунктів Калинове, Єлизаветівка, Лисівка, Шевченко, Звірове, Удачне, Успенівка, Новоолександрівка, Котлярівка, Богданівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять атак противника поблизу Костянтинополя, Розливу, Дніпроенергії та Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили три атаки у бік Вільного поля та у районі Бурлацького. Успіху не мали. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили чотири ворожі атаки у районах Степового та Лобкового. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять п'ять російських атак. Російські терористи завдали тридцять п'ять авіаційних ударів із застосуванням п'ятдесяти керованих авіаційних бомб, а також здійснили триста двадцять три артилерійські обстріли, зокрема сім із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням трьох ракет, а також дев'яносто один авіаційний удар, скинувши сто шістдесят дві керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили майже чотири тисячі дев'ятсот обстрілів, сто із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі сто вісімдесят дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили десять районів зосередження особового складу, а також техніки російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили чотири танки, десять бойових броньованих машин, п'ятдесят дві артилерійські системи, один засіб протиповітряної оборони, п'ятдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто вісімнадцять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!